Дидактична гра "Перелітні птахи". І так, діти, давайте згадаємо перелітніх птахів. Це ластівка, лелека, шпак, жайворонок, зозуля, журавель, соловей. Давайте пограємо. Перевіримо наші знання про перелітніх птахів. І так, дятел – це зимуюча чи перелітня пташка? Так, зимуюча. Лелека – перелітня. Синиця – правильно, зимуюча. Снігур. Молодці, зимуюча. Ластівка. Так, перелітня. Ворона. Зимуюча. Горобець. Правильно, зимуюча пташка. Журавель. Правильно, перелітня. Голуб. Зимуюча, вірно. Ворона. Зимуюча. Молодці!